Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чисто ностальгічна риболовля. Дивіться, як я виїжджаю на рибу. Їдемо на той кар'єр, де я минулого разу не зміг доїхати машиною. Ось такий у мене ровер. Надіюсь, що він справний, бращить по-страшному. Ось так до рами прив'язав дві вудки. У мене з собою ось такий рюкзак. І потихеньку ми вирушаємо. Чесно, це було максимально дурне рішення їхати цим велосипедом. Я проїхав десь десять відсотків дороги, і в мене вже просто немає сил. Цей велосипед своє віджив, певно, вже сто років назад. А прямуємо ми ось туди до того лісу. Фу, це просто жах. Це просто жах. І це я ще їду по асфальту. А уявіть, як я буду їхати по ґрунтовій дорозі. Що вам хочеться сказати? Пів шляху подолано. Я доїхав ледь, просто в мене вже немає сил. Я доїхав до того місця, де я минулого разу на машині не зміг проїхати. Хочу показати просто, як воно все виглядає. Там перегорали поле. Машиною я туди точно не доїхав би. А тепер дивіться ось ті місця, де я минулого разу просто не зміг заїхати машиною. Я зараз тут навіть велосипеда, в принципі, не можу пропхати. Розумієте, да, які тут зарослі і джунглі. Тому йдемо, пробираємось. Ось там буквально двадцять метрів вперед. Буквально двадцять метрів вперед. Фу, комарі кусають за мою лисину. Буквально двадцять метрів вперед. Я минулого разу не зміг проїхати до свого місця. Фу, я, в принципі, тут зараз і пройти не можу. Ще й з велосипедом. Не знаю, як тут рибаки їздять. Просто не розумію. От, тому чекайте. Побачимо. Ну, початок відео просто максимально складний шлях, щоб сюди доїхати. Якщо їхати тільки їхати сюди якимось скутером, в принципі, можливо. В принципі, ось так. Зупинюсь вам на хвилиночку, покажу. Тут колись було ціле плесо води, щоб ви розуміли. А ми далі. Тут же трошечки краще стало. Я вам зараз прикріплю фото чи відео з тієї риболовлі.
І залишу вам зверху, ось тут, посилання на ту рибалку, коли я не зміг сюди доїхати. Тому буду радий вашому лайку, підписці, коментарю. І ми пробираємось далі. Ось так, друзі, виглядає моє місце. Тут трошечки болото, навіть не трошечки. Доступу до води немає. Плюс такі великі корчі. Не знаю, там є праворуч на місце, але там сидить дядько. Тому якось будемо пристосовуватись тут, в цих корчах. Але краса тут просто неймовірна, ви просто подивіться. Тишина, співають пташечки. У мене ось такий цілий рюкзак. Просто цілий рюкзак всього. До речі, це мої черв'яки, які я тільки що загубив. Тому ми летим. З вас лайк, підписка, і потихеньку я починаю свою риболовлю. Так, друзі, у нас маємо ось таке прекрасне місце. Але дуже сильно можливо зараз знайти якусь типу палицю і вибити спереду ось ці чагарники. Але праворуч від мене сидить рибак і не хочу трошечки робити зайвих, зайвих рухів. Е, зліва закинув на кукурузу. Час від часу щось там мелоч здибає, а ось тут жовте тісто. Але зараз оп, хочу замінити на черв'ячок. Класика, за, класика жанру було ось таке пінотісто. Ось таке фішермен кукурудзяне. Клювати клює, але немає жодного ефекту. Тому, тому діло йде до черв'ячків. У мене маленький хороший гачок. Спробуємо методом пучка нав'язати. Черв'яків в мене достатньо. Не можу знайти опариш. Брав з собою точно в сумку, але знайти не можу. І є варіант, що я коли їхав, сумка до кінця закрита не була, і опариші випали. Зараз пошукаємо ще разочок. У мене також є бляха-муха, опариші відкрилися в сумці. Да. Тепер у мене ціла сумка опаришів. Донаживимо пучок опаришем. Ось так. Ось так виглядає пучок.
Ой, я не знаю, як я тут маю ловити. Ось так. Побачимо, що нам скаже пучечок. Клює відразу. Ось тут під камишиком зразу спробуємо. О, маємо, маємо, маємо першого карасика. Друзі, ви просто... Друзі, ось таких чорних карасів я не бачив вже більше п'яти років. Ви просто гляньте на колір цього карася. Просто це щось нереальне. Краса просто. О, друзі, друзі, друзі. Да, друзі. Ось це воно. Ви просто подивіться. Друзі, це просто риболовля мого дитинства. Щоб ви розуміли, як тільки я закидаю, відразу, відразу є покльовка. За цей час, як я витягнув першого карасика, якого зняв, я вже зловив три. Садочка я з собою не брав, тому що в мене був повен рюкзак, мені просто не було куди. Тому ось так, пакет А Т Б, водичка, дерево. І ось така крута риболовля, такі чорні карасі. Дивіться, ось зараз в мене є опариш на гачку, невеличка глибина. Тепер дивіться, просто в прямому ефірі. Закидаємось. Оп. Закриваємо катушечку і вже, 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 вже клює. Друзі, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, цей, цей раз мене обхитрило. Маємо перший зацеп. Ху. Гачок на місці, поплавок на місці, все добре. Кінчик перепутався, але цей раз мене карасики обдурили. Закидаємо знову ж. І виложує, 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 не виложило. Ой-ой-ой, які покльовки. Я надіюсь, друзі, вам це видно. Просто покльовки одна на мільйон. Одна краще іншої.
Дивимось, друзі. Дивимось, дивимось. Друзі, дивіться, яка синька. Просто подивіться на розмір синьки. Розумієте, да? Дуже велика. Ось така синька. Так, друзі, захотілося мені смаженої рибки. Прямо так, знаєте, прямо зловив і зжарив. Поки чистив рибу, навіть не помітив, як вилазить дуже велика хмара і зривається сильний вітер. У мене з собою, нагадаю, ось це все. Велосипед і ось ті речі. Рибку я вже ось почистив. Зараз заливаю чистою водою, мию, по-бистрому смажу. Давайте десь це зробимо. У мене є ось така плитка. Зараз промиваємо рибку. Промиваємо, перемиваємо. Маленьке відеречко. Так, воду закриваємо. Зараз перемиємо рибку. Помию руки. Запаніруємо рибку в кукурудзяному борошні. І зразу її на сковорідку. Але ось ця хмара і ось такий сильний вітер мене дуже і дуже щось не піднімає мені настрій. Я, в принципі, можу сховатися в ось цих кущах від дощу, якщо він буде коротким. Але якщо він буде довгим, то, скоріш за все, я буду повністю мокрий. Прям повністю. Ми потихеньку ставимо сковорідку. Наливаємо олію і сіль у мене також ось тут є з собою. Поки хай сковорідочка розігрівається. Наготуємо сіль. Чуть-чуть зменшимо вогник, щоб не горіла. Так, не треба мені писати за цю сковорідку, це похідна сковорідка. Всі так, як я, сіль колись зберігали, чи ні? Ось наша рибка. Вже помита, перемита. Ось так ставимо сковорідку. Відкриваємо, значить, нашу муку.
Беремо рибку і паніруємо. Можна, в принципі, всю закинути, але... Бляха-муха. Але вилити... Ой, кропива. Ой-ой-ой, так робити не можна. Ось так чистенький, гарненький карасик. Зменшимо вогник, бо вже горить олія. Виливаємо воду, закидаємо в борошно і робимо, робимо ось так, друзі. Ось так. Ось така у нас плитка. Сковорідка вже нагрілася. Так, це ми поки що відставимо. І можемо викладати наші карасики. Так. Як ви бачите, карасики ще живі навіть, пригають по сковорідці, як то кажуть. Єдиний момент, в мене ніякої немає ні вилочки, ні ложечки. Зараз ми з палочок, мені потрібно зламати дві палички і з них зробити вилку. Чи то вилку, чи то ложечку, не знаю. Поки що у нас картина виглядає ось так. І так, природній мастер-шеф каже нам, що наших карасиків можна знімати. Друзі, ви просто, ви просто подивіться на це. А який тут запах, вам просто не передати.
Ось така зараз в мене обстановочка. Речі я зложив, приготувався до вечірнього кльову, підкормив, закормив місце, зібрав одну вудку, бо на дві тут просто нереально клює шалено. І на вечір кльов абсолютно повністю пропав. О, пішли ротані.
Нормальний?
Та ні. Не пробував Андрюх тут на щуку кидати?
Ні. Ну колись хтось казав, що є.
У мене брат тут ловив, і дядько тут ловив, але це ще було років десять назад. То за цей час вона точно розвелася. Бо я вже бачив три виходи щуки. Я хотів взяти з собою спінінга, але бачив великом. Фу, друзі, на цій прекрасній ноті я їду додому. Як сказати, їду? Іду пішки. Буду йти іншою дорогою в об'їзд. Тобто сюди я їхав цією стороною, а назад я буду вертатись ось так прямо і ліворуч. Там у нас такий гарний захід сонця. Якась така вийшла рибалка. Дуже, чесно, дуже сподобалось. Зразу як приїхав, був нормальний кльов. Ось ці золотисті карасі, це просто спогади від дитинства. Тут водойма багата лином. Все життя він тут ловився, той лин. Зараз не знаю, не видно його. Але що я помітив? Помітив багато виходів щуки. Дуже багато виходів щуки. І я думаю, що якщо вибрати правильну приманку, типу якогось попіра, бо дно дуже-дуже-дуже в карягах, в траві, в кропивці і так далі, то якщо вибрати якогось попіра або поверхневого воблера, то в принципі можна спробувати спіймати тут щуку. І якщо приїхати зранку, то можна в принципі щось наловити. По улову у мене за сьогоднішню риболовлю. Те все, що я жарив, дуже кайфанув, <laughs> прям максимально сильно. Там навіть було, я її жарю, а вона ще на сковорідці пригає. От. По улову це те, що було на сковорідці. І вже під самий вечір я зловив три карасика, ось це в кінці, і два ротаня. Всі невеликого розміру. Якраз під'їхав мій старий знайомий, він, до речі, буде дивитись це відео, то, Андрій, передаю тобі привіт. Це в селі ще ми колись, років, певно, десять останній раз ми бачились. Я навіть не впізнав, якщо чесно, він підійшов, там, добрий день, якось добрий день, такий дивлюсь, типа, Андрюха, ти! <laughs> От таке. Тому, друзі, В такій кукурузі я вам передаю до наступних зустрічей. Якщо вам сподобалась ця риболовля, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дійсно допомагає мотиваційно для каналу, та і для розвитку каналу також допомагає. Всіх обняв, зустрінемось на наступній риболовлі.